Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді захоплююче. Уявіть собі світ, де штучний інтелект не просто, скажімо, допомагає писати код, а починає створювати програми сам. Це ж, по суті, фундаментальний злам у розробці, і він відбувається просто на наших очах.
От, власне, про це й йдеться. Що якби програми писали самі себе? Ще кілька років тому це звучало б як сюжет для науково-фантастичного фільму, правда? А сьогодні, ну, сьогодні це вже реальність, яка розвивається просто шаленими темпами.
Тож давайте розберемося, що це за інструменти. Ми ніби пройдемося такою шкалою, знаєте, почнемо з найпростіших помічників, до яких багато хто вже звик, і дійдемо до найцікавішого, до повністю автономних систем, здатних самостійно вести цілі проекти.
Ну що ж, поїхали. І почнемо ми з першої, мабуть, найбільш знайомої сходинки на цій шкалі. Це там, де людина все ще, так би мовити, за кермом, а штучний інтелект – це такий собі другий пілот.
Йдеться про так зване AI-асистоване кодування. Що це таке? Ну, по суті, це наче автодоповнення, але на стероїдах. Тобто ви пишете код, а система не просто підказує наступне слово, а пропонує цілі шматки коду, виправляє помилки, навіть може відповісти на питання прямо в редакторі. Це такий собі помічник, який буквально читає ваші думки і передбачає, що ви хочете зробити далі.
Найвідоміший приклад, звісно ж, GitHub Copilot. Думаю, багато хто про нього чув. Ви починаєте писати рядок коду, а він аналізує, що ви робите, і такий: «Ага, я знаю, що ти хочеш написати далі», і пропонує вам готовий шматок. Це вже не просто якась підказка, це справжнє партнерство, де AI бере на себе нудну рутину.
І щоб ви розуміли масштаби, наскільки це взагалі поширено, а от настільки. За деякими дослідженнями, більше 30% усього нового коду на GitHub вже пишеться з допомогою ШІ. Уявіть собі, третина. Тобто це вже давно не експеримент, це наша щоденна реальність.
Гаразд, з помічниками розібралися, рухаємось далі по нашій шкалі. Наступний етап – це коли взаємодія з AI стає, ну, знаєте, більш творчою, коли написання коду перетворюється з монологу на справжній діалог.
І тут є один дуже влучний термін, який ввів Андрій Карпаті – vibe coding, ну тобто кодування на вайбі. Його цитата просто ідеально це описує. «Я завжди тисну прийняти все. Я більше не читаю зміни». Розумієте? Це про такий творчий потік, коли ви просто задаєте напрямок, отой самий вайб, а штучний інтелект підхоплює і розвиває вашу ідею в коді.
Так, в чому ж різниця? Дивіться, традиційне кодування – це коли ви все ретельно прописуєте, крок за кроком. Це точно, надійно, але повільно. А вайб-кодінг – це швидкість, це імпровізація, ідеально, щоб швиденько накидати прототип. Тут головне – це креатив і швидкість, а не ідеальна точність на кожному кроці. Це такий собі компроміс.
Звісно, для такого стилю роботи потрібні й відповідні інструменти. І вони вже є. Це так звані AI Coding IDEs. Простими словами, це редактори коду, які одразу з нуля створювалися для тісної співпраці з AI. Вони, по суті, і перетворюють процес написання коду на таку собі розмову з комп'ютером.
І таких інструментів стає все більше. Наприклад, є Cursor, Windsurf, Replit, Kiro, Bolt.new. Багато з них беруть вже звичні редактори і просто накачують їх потужними AI-функціями. В результаті можна буквально спілкуватися з кодом і перетворювати свої ідеї на програми набагато швидше.
Окей, від такого, скажімо, творчого хаосу вайб-кодингу перейдемо до чогось абсолютно протилежного. До підходу, де панує структура і план. Тобто спочатку детальний план, а вже потім код.
Називається ця штука Spec-Driven Development, або скорочено SDD, тобто розробка, керована специфікацією. Як це працює? Людина тут – архітектор. Вона створює дуже детальне креслення, ту саму специфікацію, де все-все прописано. А штучний інтелект – це вже будівельник, який бере це креслення і суворо за ним все зводить. Виходить, ми поєднуємо швидкість машини і людське стратегічне бачення. І сам процес тут дуже чіткий. Все починається зі специфікації, тобто детального опису, що ми робимо. Далі йде план, як ми це будемо робити. Потім цей план розбивається на конкретні завдання. І вже наприкінці – реалізація, коли AI бере ці завдання і просто виконує їх. Все логічно, крок за кроком, щоб у фіналі отримати саме те, що задумували на самому початку.
І щоб це все було простіше, звісно, теж є інструменти, наприклад, GitHub Spec-Kit. Це такий набір шаблонів і команд, який якраз і допомагає створювати оті чіткі креслення для нашого AI-будівничого, щоб він працював максимально ефективно і без помилок.
Так, ну що, готові? Ми дісталися до найдальшої точки нашої шкали. Це рівень максимальної автономності. Це світ, де AI-агенти працюють, по суті, як ваші цифрові колеги чи співробітники.
Так що ж таке цей AI-агент? Це система, яка може сама виконувати складні завдання. Вона працює за простою схемою із трьох кроків. Спочатку вона має зрозуміти мету, потім подумати і скласти план, і нарешті діяти, щоб цієї мети досягти. І тут ключове: агенту не потрібні покрокові інструкції. Ви йому кажете «зроби ось це», і він сам розбирається, як саме.
Тут є важливий нюанс. Треба розрізняти самого AI-агента і так званий агентний workflow, тобто агентний процес. Агент – це один виконавець, а workflow – це коли ви організовуєте роботу цілої команди з кількох агентів та інших інструментів для якогось великого проекту. Тобто це як різниця між одним майстром і цілою будівельною бригадою.
І це все вже давно не теорія. Існують цілі платформи, де можна створювати таких агентів. Є щось для розробників, наприклад, Replit Agent 3, а є й такі, як n8n, Microsoft Copilot Studio чи Zapier, де навіть без глибоких знань коду можна збирати досить потужні автоматизації. Навіть Google має свій Jules, хоч він ще в беті.
Що ж, давайте тепер все це зберемо докупи. По суті, ми побачили абсолютно новий набір інструментів, який з'явився у розробників.
Якщо подивитись на ці підходи в порівнянні, то все стає на свої місця. Дивіться, з одного боку у нас AI-асистент, тут максимум контролю у людини, але швидкість відносно невисока. З іншого краю автономний агент, тут максимальна швидкість, але й контроль доводиться віддавати. А вайб-кодінг і розробка за специфікаціями, вони десь посередині, кожен зі своїм балансом між творчістю, контролем і надійністю.
І який з цього головний висновок? А такий, що тут немає якогось одного найкращого інструменту. Це як ящик з інструментами. Для кожного завдання свій. Хочете швидко накидати ідею? Беріть вайб-кодінг. Робите щось велике і надійне? Тоді краще підійде розробка за специфікаціями. А для повсякденних завдань AI-асистент вже просто must-have. Скоріш за все, майбутнє саме за комбінацією цих підходів.
І все це підводить нас до одного великого відкритого питання. У майбутньому, де все більше коду писатиме AI, яка роль залишається для людини? Ким ми станемо? Архітекторами, що створюють великі плани, чи, може, наглядачами, що просто контролюють процес? Або, можливо, наша роль зведеться до того, щоб бути просто ідейним натхненником, який дає початковий поштовх. Цікаве питання, над яким варто подумати.